І всім привіт! У мене новий мікрофон. Так, давайте з- записуємо G T A п'ять. Ну, давайте. А, я зараз е, збігаю за те, що мені треба, виключаю мікрофон. Все, я тут. Все, я тут, я тут. Так, падати з неба, моє любиме. Ні. Ну давайте щось нове. Я не знаю, давайте заспавнимо собі велику круту, круту машину. Це не тут є машина, а вот тут є машина. Що таке, де для машин? Давайте спавнимо машину. Де це тут машина була? Ну тут дві до спортивних. Давайте цю. Що ми нажимаємо? Говорю. R, R, E, R один. Не. R один. А, нолік. М. Кругом. R два. А, стрілка вправо. L один. L один нажимаємо. Дальше R один, R один. Так. Дальше стрілка вправо і ліво. Нолік. І... Ой, я переплутав. Давайте. Ну, так, чекаємо розбіжечку. Тепер R два. А, ні, це треба вийти на вулицю. Я все правильно робив. Я ви... не вийшов на вулицю. Ну ок, виходимо. Мікро світиться. Так, фіолетовий колір, там любі кольори. Що? Нажимаємо. Нажимаємо R два, R два. L один. Так, нолик. Стрілка вправо. L один, R один, ой, R один. Е, вправо, вліво. Стрілки. С і R два.
А ну та ні, замало місця. Добре, я зараз без мікро, я буду мовчати. І все, ми заспавнили. Ну ні, ну вона спортивна, пишуть. Ні, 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 вона спортивна, реально. Опа, на, оп, на, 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 на. Вибачте, люди, я не хотів. Не жаль їх. Так, на столі мікрофон. Зараз собі зроблю так. Все, давайте. О, ні, о, ні, о, ні, поліція, поліція. Ну, мікрофон зараз заряджається. Я не ним говорю, заряджається він по ю ес бі. Збі. Не знаю, ця машина вже погано. Ні, ні, хотілося б якийсь трамплін зробити і трюки робити. І джі ті ей вийде через двісті шістдесят чимось днів, вийде джі ті ей шість. Вийде джі ті ей шість не так скоро. Ну, в осінню. Приблизно. Приблизно в зимою. Так, ну я думаю, так краще мене чути. А це я ще не настроїв мікрофон добре. Він лише у мене на середині стоїть. Ці по звуку. Ай-яй-яй. Вали, вали. З мене хп отак, подивились. ХП моє. Ну, здоров'я. Жалко нашу машину. Так. Давайте гольф пора. Ай, поліція, поліція. Я, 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 я. Коротше, давайте її попадемося вже нарешті. Я хочу гольф пограти. Ну, це буде в іншій частині. Всім па-па-па-па. Це буде в іншому відео. Всім па-па. Бо я відео до буде сьогодні три. Ну, я вже одне зробив, і ще це, ще одне. Всім па-па-па-па.